Президент Сполучених Штатів, новообраний Дональд Трамп, став людиною року за версією журналу Time. І ось, окрім того, що він став людиною року, він в інтерв'ю цьому журналу сказав кілька таких цікавих тез. По-перше, він прокоментував удари дальнобійною зброєю по території Російської Федерації. На жаль, він також проти, як і поки що діючий президент Байден. Ну, а друга теза, знаєте, що, в принципі, мене не здивувала. Він сказав про те, що, виявляється, за двадцять чотири години неможливо завершити війну між Росією та Україною. Мовляв, він більше заглибився в це питання і зрозумів, що це неможливо. Пане Романе, як ми можемо оцінювати ці заяви і чи це е, результат роботи української сторони, що ми донесли, чи це результат роботи е, його, можливо, помічників, чи нової команди, чи, можливо, е, команди Байдена?
Ну, пані Тетяно, на чому б я зосередився? Перше, перед Новим роком, перед Різдвом буде безліч рейтингів. І до них треба абсолютно спокійно відноситися, тому що, можливо, і ми колись попадемо в ці рейтинги. Ну, зрозуміло, не на перше місце, але там завжди всім може знайтися місце. Тому, перше, до цих рейтингів треба відноситися спокійно, і все, що крутиться навколо нього. А от до теми, яку ви озвучили, а тут я би дозволив собі, отак як ми з вами постійно робимо, критикуємо, особливо Трампа з любов'ю. Бо е, людина, в якої найбільшим досягненням є чотири тисячі, більше чотирьох тисяч судових процесів, а конкурси краси – це своєрідна людина. Людина, яка звикла займати інформаційний простір весь і нікому не залишаючи шпаринки, це особлива людина. І відтак до текстів, які він озвучує, треба точнісінько так відноситися спокійно, особливо в момент переходу від виборів до реального життя. Ну, всі чудово розуміли, ну, скажімо так, не всі, а більшість людей розуміли, що за двадцять чотири години це лозунг. Точно так, як і зателефоную а, пану Володимиру і а, пану другому Володимиру, і ми домовимося дуже швидко, тому що це хороші хлопці. Це теж була, скажімо так, річ, яка була величезним перебільшенням. Що зараз є таким перебільшенням? Це те, що якби з Росією все повирішувано. Зверніть увагу, адже мова йде, Україні може дамо, а можливо не дамо допомогу. Далі, з Україною можливо ми будемо працювати так, а можливо так. В НАТО, можливо, вийдемо, можливо, залишимося. А стосовно зброї так само, можливо, будемо постачати, можливо, ні. Тепер тут є один момент, який ви підкреслили, це високоточна дальнобійна зброя.
Я хочу всім нагадати, що четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року і чотирнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, власне, за наполяганням міністра оборони на той момент Меттіса в Сполучених Штатах Америки і за рішення Дональда Трампа було нанесено удар у дві тисячі сімнадцятому році по аеродрому, де були склади, де була техніка і літаки, в тому числі Російської Федерації в Сирії. А у дві тисячі вісімнадцятому році було нанесено удар по підприємствах, складах хімічної зброї, по складах звичайної зброї і е, чотирьох аеропортах. Але у дві тисячі вісімнадцятому році удари наносилися вже коаліцією в складі Сполучених Штатів Америки, Франція і Великобританія. Тоді стався унікальний випадок, бо е, Трамп, виконуючи вимоги міжнародного права, надіслав попередження у Москву. На це фюрер відповів: наших там нет, їх там нет. В результаті а, першої і другої атак, в результаті першої, там е, десятків вісім було накрито російських військових, в результаті другої це були сотні, які сьогодні не пораховані ще. Але і в одному, і в другому випадку їх там нет. Це я до того, а, що таке особистість Трампа. Він сьогодні сказав так, чому? Бо там, де Байден, це все погано для Трампа. Однак, іде час, ситуація буде змінюватися. Йому треба елементарно розповісти, що ж ви там навирішували. Тобто ворог б'є по нас, а тепер ще й ми повинні по собі бити по територіях, де знаходиться ворог на українській території. Тому в цьому випадку, зверніть увагу, у сімнадцятому-вісімнадцятому роках Сполучені Штати Америки в коаліції з Великобританією і Францією били по підприємствах, складах і аеропортах. Вони не били по безпосередньо військах. Чому? Тому що це основа ведення війни. Відтак, Трамп має вже досвід у цьому. І оточення Трампа розуміє, що є основою для ведення війни. Тому з цією тезою буде точнісінько, як і з тією тезою, що за двадцять чотири години все порішаємо. Що стосовно тепер е, Орбана, цього м'ячика, який катається по землі.
Пане Романе, дозвольте тільки, ми ще дійдемо до Орбана і до їхньої зустрічі. Я б хотіла зараз все ж таки от ще на ці далекобійні зброї. Я просто цього тижня, коли була ефір, один із експертів сказав, що насправді, ось коли ми говорили та про те, що може зупинити Росію, Росію може зупинити розпад Росії на ось невеличкі держави. І він сказав, що насправді до розпаду Росії, ось я питала, а що може стати цим тригером, цим чорним лебедем? Тому що, мені здається, вже зараз треба білого шукати серед цих чорних. Він сказав, якраз буде дозвіл бити далекобійною зброєю. Чи не здається вам, що просто світ ще не готовий до розпаду Росії, і як тільки він буде готовий, тоді ми вже отримуємо цей дозвіл, і тоді ось ця заява Трампа прозвучить? Чи це не пов'язано, як ви вважаєте?
Світ комплексує, як і в свій час комплексував Джордж Буш старший, бо він не розуміє ефекту цього розпаду. Що стосується цієї проблеми, вона не є, в принципі, проблемою світовій історії, тому що ті, хто самоідентифікувалися, вони виходять з позитивним рішенням і змістом. Хто не самоідентифікувалися, вони залишаться у цій в'язниці народів, етносів і так, і так далі. Тому а, цей посил, він є причиною, наслідком, даруйте, а, свого роду гуманітарної неосвіченості, непідготовленості до цього питання. Бо так, як розвалювався Радянський Союз, так точнісінько буде розвалюватися, якщо на то будуть причини. А однією з причин є дві речі. Перше, це кремлівська воєнщина і кліка, тому що це не влада, це незаконно обрана, це люди, які захопили владу. І тому треба казати диктатор і кліка. Тоді все стає на свої місця. Ось що таке влада. Це люди, які захопили державний інструмент і паразитують завдяки цьому інструменту на суспільство. Щодо того, хто вийде, очевидно, що такі республіки, як Татарстан, давним-давно готові до того, так як ще інші, зокрема там Дагестан і так далі. Але є ті, які не самоідентифікувалися. Адже подивіться уважно на карту Росії. Там є території, які явно на сьогоднішній день вже пред'явили а, свої інтереси щодо самоідентифікації і самовизначення. Але простір між ними, він не зрозуміло, що це. Це що, Росія? Чи що це таке? Чи це просто територія якась? Взагалі, дуже цікаво попрацювати, отак перед собою взяти перелік націй і народностей, а друге – це регіон їх розселення. І коли ви спробуєте це накласти одне на одне, ви зрозумієте, що на території Росії є пустоти. І, власне, ось про що йде питання. Оце пустоти, що це таке? А це дике поле, це чорна дира. Не випадково ж геополітичній термінології ця територія здавна називається чорною дирою, тому що вона з точки зору самовизначення, а що таке самовизначення? Це визначення націй, це ті, хто самоідентифікувалися.
Справа в тому, що саме поняття «русські» чи «росіяни», воно носить, ну, прикметниковий характер, бо нація носить іменник – українець, поляк, грузин і так далі. Іменниковий характер. Тому тут є проблема, яка і з точки гуманітарної освіти не досліджена, і вона не усвідомлюється з точки зору акцептування тими, хто веде розмову е, на цю мову. І це якби невідомість. Невідомість розпаду Союзу спричинила котлету по-київськи Буша старшого. Зараз невідомість спричиняє оці стогони. Спочатку Байдена, ну, якщо починати, то О, о, Обами, потім Байдена, тепер знов ці стогони чути з боку Трампа. Ну, я тут спокійніший, тому що цей чоловік імпульсивний. Він побачить, що справа зовсім не в цьому, і тому він дуже легко міняє свою позицію. Скоріш за все, і ця теза Трампа – це є спосіб вироблення, насправді, того, що іменується план Трампа.
Ну, це знову ж таки підходимо до того питання, що наразі немає е, плану у Трампа. А от у Європи, як ви вважаєте, пане Романе, якийсь план є? Знову ж таки, про е, те, що якщо Росія розпадеться, чого ми так хочемо і про що ми мріємо, чи готова до цього Європа? Тому що зараз здається, що вона цього не хоче, і все рівно е, деякі політики намагаються ще щось там знайти. От знову ж таки чули ми заяву Олафа Шольца про те, що він знову готовий до нових переговорів з російським диктатором Путіним. Це при тому, що раз він вже поговорив, сказав: людина мене не почула, він не зрозумів нічого, і тут він все рівно готується до переговорів. То про що думають тоді європейці?
Що стосується тези е, пана е, Шольца, то з моєї точки зору вона неправильно трактується. Якщо її в оригіналі послухати, то він, е, це форма мовлення. Я телефонував, розмова не вийшла, але я буду ще. Мова не йде, що я от готовий зараз трубку підняти, але це означає, що я готовий спілкуватися. А що це таке? З моєї точки зору, якщо сіли за столом тридцять дві країни НАТО і прийняли рішення, уповноважили Оляф, Олафа Шольца зателефонувати, браво, я буду цьому аплодувати. Шольц піднімає трубку і каже, значить, слухай, перше, друге, третє. Якщо ти кажеш так, буде четверте, п'яте, шосте. Ні, ми приймаємо таке рішення. От, от такий підхід, і хто це буде, Олаф Шольц чи сам Марк Рютте, це вже справа, бо це насправді продуманий крок. Дзвінок Олафа Шольца, який весь час згадують, це була домовленість між колом е, семи країн. І про це вже говорив і прем'єр-міністр Трюдо Канади, і декілька очільників європейських е, урядів і так далі. Тому я до цього абсолютно спокійно відношусь. Найгірше, що відбулося в цій ситуації, власне, це поведінка двох осіб – Орбана і Фіцо.
Фіцо, згадайте, говорив про те, що а чого не згадати Мюнхенську домовленість, я не хочу цитувати там, я думаю, що той, хто зацікавиться, це може дізнатися. А Орбан взагалі метався, імітуючи якусь бурхливу діяльність. Ну, це ото, як знаєте, як із поганого порося ти сало кинув на сковороду, і воно стрибає, ти толку з нього ніякого не будеш мати, і все буде забризгано е, оцим жиром. Оце так само і цей Орбан. Він ото як ото сало з поганого порося, ти стрибає по сковороді, толку з того абсолютно ніякого немає, а тільки е, протиставляє собі людей. Але тут є один нюанс, який всі упускають. Раз в Є С і в НАТО терплять таку фігуру, то там теж, значить, є проблеми. Бо насправді, з точки зору от питання готовності, про яку ви сказали, ну воно вимагає еталонної чистоти. На біса тримати у своєму середовищі таку людину. Ви скажете мені, так це ж Угорщина. Я скажу, що не треба угорців виганяти, але цю особу треба позбавити права бути присутнім, голосувати і так далі. Хай відправляють туди міністра оборони, керівників Служби безпеки, з яких можна запитати, а чого ця інформація, про яку ми говоримо тут, попадає в Кремль?
Угу.
Бо це ж очевидно, що так і є.
Пане Романе, про те, що попало в Кремль, там Орбан зустрівся з Трампом, і після цього з'явилася інформація про те, що після зустрічі із ним Орбан зателефонував путіну, і нібито розмова відбулася за ініціативу угорської сторони. Звичайно, що обговорювали в тому числі і Україну, але що конкретно, ніхто нічого не сказав. Аж тут ми почали про це говорити, аж тут з Кремля ось ці пропагандистські ЗМІ почали казати, цитуючи, власне, ось цю всю кліку, як ви кажете, що ніякого дзвінка не було, нічого не відбулося. А, а що сталося? Чому, а, якщо, ну, з одного боку, Росія так хоче з кимось контактів, та, і, і зазвичай вона хизується цими контактами, то зараз вона каже, що ніякого дзвінка не було. Це Росія бреше чи Орбан?
Справа в тому, що Орбан хто такий? Це посіпака кремлівський. Тому до нього відносяться як до сявки кремлівської. А от якби зателефонував там а, Макрон чи Стармер, о, це було, бачите, мене визнають вже. Тому в цьому відношенні є гра. Цю гру теж можна помітити з інтерв'ю Дональда Трампа а, Кетрін Волкер, коли вона тричі в стенограмі, в стенограмі це є, запитує, так ви телефонували, говорили із Путіним? Він каже, ні. А про що ви говорили? А він каже, ну, ви розумієте, а тоді згадав, що він же сказав, що ні. Каже, ви розумієте, це дуже складне питання, вона третій раз, вона дуже наполеглива жінка. Пане президенте, то ви скажіть, ви говорили чи ні? І він тоді у відчаї, я прошу вас, давайте припинимо цю е, розмову на цю тему. Далі, коли вона буде прощатися, вона ще раз йому задасть питання. Він знову, вона тоді його б'є на повал. Каже, ну ви ж дивите, бачите, ви з, з Сі Цзіньпінем говорите, А з Путіним чого ви не говорите? Тобто, насправді, оце хто кому телефонував в умовах кровопролиття, війни, ну, даруйте, але це виглядає просто як знущання над Україною, над українцями, над Сирією, над сирійцями, над е, ізраїльтянами. Тому що все це виглядає як блюзнірство, як непідготовленість політики і політиків для вирішення таких складних для них питань. Насправді їхня задача сьогодні, в тому числі і Трампа, бути лідерами цього процесу, а не втікати від проблем. Оце бісова робота, якщо взяти останні двадцять років, що я бачив в українській політиці і світовій, це бажання втекти від проблем. Не вирішувати, а втекти. І з моєї точки зору, це, це насправді кінець раціональної політики. І коли зараз говорять там реалполітик, то я кажу, яка це в біса реалістична політика, реальна політика – це просто втеча від проблем, але ж проблеми не вирішуються.